Так, я слухаю вас.
Да, пані Ольга, це Богдан Кутєпов, Громадське. Ви щойно з Анастасією говорили.
Так.
Розкажіть, будь ласка, що вам уже відомо і факти.
О дванадцятій двадцять на спецлінії сто два до столичної міліції від лікаря надійшло повідомлення про те, що до клінічної міської лікарні доставлено чоловіка в тяжкому стані. У потерпілого наразі діагностовано пошкодження очей та травму руки. Він зна- без свідомості, особа його поки що не встановлена. Зі слів лікаря, потерпілий знаходився у будинку профспілок на п'ятому поверсі, відкрив якусь коробку, після чого нібито стався вибух, в результаті якого чоловік, власне, отримав ці травми. Наразі біля будинку профспілок знаходиться слідчо-оперативна група Шевченківського районного управління, але поки що правоохоронців не допускають до місця події. Інша група співробітників райуправління направлена до лікарні, аби поспілкуватись, власне, з цією особою, коли вона прийде до свідомості. Також матеріал внесено до єдиного обліку Шевченківського райуправління і триває подальша перевірка.
Все, да?
Так, поки що наразі це вся інформація, яка в нас є.
Дякую. Ну,